Вітаю всіх на каналі AI no Magic. Сьогодні в випуску я покажу, як самостійно розгорнути вдома AI-лабораторію. Що для мене особисто AI-лабораторія? Це безпосередньо пристрій для мене особисто з GPU або іншими картками, який має необхідну кількість пам'яті для запуску 7 та 8 мільярдів параметрів модель. Це дозволяє навчати, файнтюнити дані моделі, а також покриває всі потреби, що стосуються machine learning. Я намагався використовувати різні підходи. Це і безкоштовний Google Colab, це і безпосередньо ноутбук мій, це і серверне рішення. На жаль, жодне з них мене не задовільняло. Чому? Або якщо ми говоримо про серверні рішення, це, по-перше, гул, по-друге, це високі затрати на електроенергію, адже один сервер споживає від кіловата до 2 кіловат електроенергії, що в наших умовах, в умовах війни взагалі і при блекаутах це взагалі не робоча версія. Друге, це Google Colab. Тут є певні обмеження відносно самого інструменту, а також доступності тих чи інших ресурсів. Третє – це хмарні рішення. Звісно, що для роботи з великими мовленевими моделями необхідно API. І це питання для мене не було актуальним. Всі інші питання я не закривав з допомогою API. Хмарні рішення мене теж не задовільняють наявністю, швидкістю і таке інше. Тому для себе особисто я прийняв рішення, що я буду розгортати AI-лабораторію на M4 Mac. Чому саме M4 Mac? Тому що на сьогодні це самий потужний процесор в лінійці Apple. Друге, це 16 ГБ GPU, CPU пам'яті відразу. Це швидкісний диск і це маленький розмір, ну і плюс ефективність, плюс сама остання операційна система, яка є захищеною, надійною. Тому для себе я зробив висновок. Мені потрібен M4 Mac Mini, найдешевший. Але постає питання: 256 ГБ SSD. Це надто мало, якщо ти хочеш розгортати моделі, які займають десятки гігабайт. Тому я прийняв для себе рішення проапгрейдити Mac M4 Mini до 2 ТБ. Так, я знайшов на AliExpress планку пам'яті на 2 ТБ. Я її замовив.
На свій ризик я позбувся гарантії та її змонтував. І що з цього вийшло, сьогодні я вам покажу в цьому відео. Мої друзі Катя і Коля волонтерять з самого початку війни і постійно збирають кошти на підтримку різних підрозділів Сил оборони. Звіти по зборам, звісно, є в інстаграмі на їхньому каналі. Я прошу за можливості підтримайте їх так, як це роблю я. Ось координати, куди ви можете задонатити. Дякую вам. Продовжуємо.
Мені з Китаю прийшов такий SSD-диск. В наборі були такі викрутки, відмички. Ну, відповідно, ось мій Mac mini M4. Зараз ми будемо міняти SSD. Апгрейдити з 256 ГБ до 2 ТБ. Поїхали. Так, ось ми розкрили. Основне ось цей от дріт, щоб не перервався, не переламався, ми його залишаємо без змін. Так. Ми підділи, тут були ось такі от направляючі, вони зайшли в ось ці от пази, 4 штуки. Відповідно, ми підділи, ось тут була наклеєчка і ось ці наклеєчки. Ми з них зняли. Тобто верхня частина, ось ця от кришечка знята. Далі нас чекає раз, два, три, чотири і ось такі от маленькі. Так, ми розкрутили раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім однакових Т5. Ось вони 8 штук. Акуратненько переносимо. Тут у нас залишилось що? Ось цей кулер. Зараз ми будемо його доставати, тому що під ним якраз знаходиться SSD. Так, тут було у нас 2 Т5 і 2 Т3. Ось ми розкрутили і залишаємо, як є, не відриваючи оцей от шлейф. І в нас ось він є, появився наш SSD, який має бути під Т8. Відповідно, достаємо через Т8. Зараз. Ось наш SSD-шка. Так, нам треба SSD достати, витягнувши туди. Ось. Відповідно, достаємо нашу SSD-шку.
Є ось наша Apple. А зараз ми дістанемо ще до неї ось така от іде на заміну їй китайська 2 терабайтна. Ось це наш Apple рідний. Ось, а це 2 терабайтний китайць. Давайте будемо вставляти. Ось так ми достали. Там Apple. Так само вставляємо. Бачите, ось цей трикутничок вказує, де має бути виямка. Відповідно, таким чином їх вставляємо, не жодним іншим. Ось все, пальчиком підтягнули, підсунули, ось воно. Зараз закрутимо і продовжимо. Так, SSD встановили. Шлейф. Перевіряємо, щоб ось цей шлейф був під'єднаний, інакше у нас не буде працювати кулер. Ось, вставляємо на місце посадочне. Ось, направляючи. І ось направляючи. Раз, два, три, чотири. Там п'ятірочки, тут у нас трієчки. Тих чотири ми прикрутили. Закладаємо ось цю наступну кришечку і фіксуємо ось ці наші всі саморізики. Все прилягає, все гарненько, залишилось зафіксувати. Все, 8 ось цих от Т5 болтиків закрутили. Далі, по цих направляючих ми вставляємо. Спостерігаємо, щоб кнопка живлення у нас жодним чином не відірвалася. Тому робимо акуратно. Ось, направляючи. Закладаємо. І кнопки живлення до характерного стуку по колу закладаємо. Все. Там защолки, відповідно, все гарненько прилягло. Як і раніше, не повинні бути жодні тут ані зазори, ані вперед не повинно. Все. Маємо що? Маємо Mac M4. Все, ось такий от. Зараз будемо його запускати і заливати систему. Ми підключили, після того, як ми закрили кришку нашого Mac Mini, ми підключили HDMI, підключили Type-C до порта, підключили живлення і при включенні тримали клавішу живлення, доки не загорілася оранжевий світодіод. Коли загорівся оранжевий світодіод, ми побачили на стороні Mac Mini, ось тут в програмі Apple Configurator у нас з'явився Mac Mini. Ось. І ми вибираємо Update. Коли вибираємо Update, отримуємо інформацію, що не може конфігуратор виконати цю операцію, оскільки він не може запустити наш пристрій. Відповідно, вибираємо Restore. Коли ми вибираємо Restore, програма завантажує файл операційної системи і буде завантажувати їх після цього на наш Mac Mini. Так, процес триває. Все ще йде апдейт. Тут ми маємо оранжевий світодіод. Він моргає. Під'єднаний у нас кабель Type-C і HDMI живлення. Подивимося, як це пройде. На етапі 4 у нас є встановлення системи. Так само ми бачимо в моніторі, що вже з'явилось наше улюблене яблучко. В мене була проблема з етапом 3, тому я виключив Mac Mini, замінив кабель, включив його в режимі DFU, тобто зажати клавіша живлення і включення живлення. Тоді в мене все відновилося і система почала встановлюватися в режимі DFU.
Use English as the main language. Press the return key.
Що ж ти підключив мишку? Ну і логічний висновок, навіщо я це зробив? Навіщо я пожертвував гарантією від компанії Apple, збільшив розмір SSD диску і тим самим, що я досягнув? Так ось, перш за все, я отримав швидкість запису на рівні 3000 МБ за секунду, швидкість читання на рівні теж 3000 МБ за секунду. За рахунок більшого розміру на SSD швидкість теж збільшилася, ніж це було першочергово. Друге, я отримав ефективність. Ось ви бачите, коли я запускав модель, вона споживала максимально в піку 40 Вт. 40 Вт електроенергії при максимальному навантаженні. При робочому навантаженні це порядка 3-8 Вт. Уявіть собі сервер такої потужності, скільки би споживав. Я вам дам відповідь. Мій сервер, який попередньо працював, споживав 1,5 кВт електроенергії при навантаженні на GPU-карту 8 ГБ. Тобто я отримав 16 ГБ, які можу використовувати під будь-яку модель, яка підвантажується чи Ollama, чи LM Studio, чи локально. Ось ви бачите використання RAM у мене зараз близько 9 ГБ.
І я можу підвантажувати моделі до, скажімо так, 10 ГБ і працювати з ними, програмувати різні рішення. Тобто я отримав домашню лабораторію, яка є маленькою, зручною, енергоефективною, недорогою в співвідношенні ціна-якість для серверних рішень. І при цьому я маю 2 терабайти місця для завантаження різних моделей. Швидкість в мене при цьому збільшилась диску. Тож, сподіваюсь, відео вам сподобалось. Підписуйтесь на канал AI No Magic, створюйте власні лабораторії і створюйте власні рішення.